Я б казав би, які області будуть мати проблеми з проходженням опалювального сезону.
Проблеми.
В першу чергу це області Київська, Львівська і Одеська. З чим це пов'язано? По-перше, це пов'язано з генерацією. Наприклад, в Одесі взагалі немає генерації електроенергії. Вона 100% повинна шукати електроенергію в інших областях або в інших країнах. Як от влітку ми брали електроенергію або взимку, і навесні, зачасту Одеська область брала електроенергію з Румунії. В принципі, це така історія. Ми поставляли Румунію, на Румунію ми поставляли електроенергію через Чернівецьку область, а вона нам поверталась через Одеську область. Але це пов'язано не тільки з генерацією. Потрібно розуміти, що в цих областях мережа, енергетичні мережі, вони вже давно не витримують того навантаження, яке є в цих областях. Що це означає? Це означає, що збільшується кількість споживачів за рахунок, в першу чергу, нових будівництв. В першу чергу це і приватне будівництво, і бізнес-центри. Тобто навантаження збільшується в рази, а капітальні ремонти або розширення мереж в цих областях практично не проводиться. Тому що не хочуть наші приватні власники обленерго вкладати додаткові кошти, а вони просто користуються тими мережами, які їм достали з часів Радянського Союзу. Тому і виходить у нас, що по факту, вроді би як є обленерго, і вроді би є і трансформаторні підстанції, але вони просто фізично не витримують такого навантаження, вони горять, вибухають ці трансформаторні підстанції час від часу, на них пожежі виникають, і тому ми будемо мати, ну, я більш ніж впевнений, що ми матимемо величезні проблеми в цих областях з проходженням опалювального сезону в першу чергу.